Доброго часу доби, пани та панянки. Сьогодні таке коротке відео випробування або не випробування шести кіловатного сорока восьми вольтового генки з тао-бао. Коротше, спробую коротше. Він приходить отак, я ще сам його толком не розпечатував. Ось так. Тут ми маємо глушник, трубу глушника, таку мануалку, ясен красен, що на, до речі, без бака, щоб не було проблем на таможні. І так далі і тому подібне. Я думаю, що бак від старої бензопилки «Дружба» або тому подібного проблеми не виникне роздобути в рядового українця. Кабельки такі не сильно товстого перетину, думаю, десь пригодяться. Ну, а тут непонятна штучка-дрючка, болтики, свічний ключ і тра-та-та от такою пупиркою. От такий красунчик нас зустрічає. Чотирьохтактний. Має видати шість кіловат. Чи на літр, чи на пол-літр. Тема не повністю зрозуміла. Коротше, зараз я поставлю його на стіл, покажу з усіх сторін. Коротше, ось такий провід, де щось підписано на китайський. Тут блок, там є такі генератори, але там якісь віддільні такі блочки. А це ніби такий заводський. Все тут а от в кожухах таких, все зашито. Досить таки акуратно. Насвічник був снятий. Для безпеки, мабуть. От так. Все в кожуху. Тут, там я бачив в інеті було в Ютубі на пружинах. Тут бачу, що це я вже відкрутив гвинтиками, щоб подивитися, куди так що прикручується. І отут, де, коротше, а от, що я хотів показати, ще шланг досить довгий, щоб десь бачок поставити. Я попробую поставити, там у мене є такий металевий стіл, щоб хоча б одним гвинтом сюди прикрутити для теста. І попробую, мені потрібно через стінку викинути сюди, щоб дати йому живлення, і тоді щось попробувати поклацати. Попробувати почитати мануелку на китайський. І я спеціально акумулятор Спустив до, ну, зо ста двадцяти спустив там до тридцяти чи до сорока ампер, щоб подивитися на пол-літру бензина, що він зможе в акумулятор заляти. Ну, в принципі, зараз ще спробую ці пробки відкрутити, подивитися, чи там є всередині масло. І якщо воно є, то я просто його залию назад. Якщо нема, а там якесь для транспортування чи консервування, тоді буду заливати сюди. Там в інтернеті є відео на дуже-дуже схожого. Один орк викладував, то там стаканчик пластиковий масла. Він заливав шприцом. Ну, коротше, поки все. І так, обкатка продовжується. Кому цікаво. Була проблема з рівнем масла. Масло, то, що прийшло викинути, десь був пластиковий стаканчик. Залито було грам чотириста-п'ятсот масла. Обкатано дві-три літри з лятом. Залите знов масло. десять В Д сорок, сто вісімдесят гривень. Ну, грам шістсот. І от пол-літра. І запускаю знову. Е, воздушна сняті ці, тому що він зразу виходить на максимальні обороти. Нагрівається труба, я не знаю, як воно має бути, і мені страшно. Тому обкатка буде, от поки воздух закритий, газ гвинтиком виставлений на мінус. Все. Не знаю, чи мене чути. Він запустився. Далі до половинку. Відкриваємо повністю. Ні, повністю йому не сподобалось. Вже наполовину газ, ой, наполовину повітря і газ. Там можна ще додати обертів е, більше на обкатку. Ну, якщо більше повітря, просто мені не подобаються оці шагові двигуни. Оцей, де газує, робить мінімум максимум для заводки. А цей от газ, він не має середнього положення повітряної заслонки. Там, наприклад, завівся на закритій, потім на половинку, а потім там через хвилину на максимум. Можна було все розумніше зробити. Ну не суть, потрібно його обкатати.
То, що я вже побачив, що він видає не шість, а три чистих видає в батарею. Це мені дуже сподобалось. Тут ще є автоматичний режим, який буде працювати з сорока восьми до п'ятдесяти чотирьох. Навіть не треба автоматизацію сюди ставити. Плюс є оці якісь два дротика, які не зрозуміло для чого їх замикаю, розмикаю. Реакції ноль. Тому кому сподобалось таке відео грубого огляду такого звірючки, ставимо лайк, підписуємося на канал і чекаємо, коли я його обкатаю і виложу відео логів з Home Assistant, що він видає, скільки буде розход бензину на обкатці і так далі і тому подібне. Донатимо на З С У, приближаємо нашу перемогу. Всім всього найкращого.